Шукаю Stradivarius осінні луки, щоб не як у всіх і стильні. Останні бежеві джинси купила собі, бо це важкий люкс за копійки. Одні з найзручніших та стильних бермуд, які я міряла за весь час. Їх колір класно мечиться і зі світлим, і з темним. А вкорочений жакет гармонійно доповнюють чоботи, в яких зручна колодка і підбор. Далі Лео образ. Звернула увагу, що шорти сховані і навіть позаду. Сапожки і сюди ідеально вписались. Завжди кажу, що плюс таких комплектів те, що речі можна носити і в інших образах. Єдине але це те, що хотілося, щоб спідниця і піджак закінчувалися на одному рівні. Цей лук вважаю простеньким та й не осіннім, але стало цікаво, як буде на мені виглядати ця майка. Можливо, взяла б собі на літо, бо, знаєте, іноді дивишся на вішалці прикольно, а коли одягаєш, то видно, що дуже дешево зроблено. До речі, джинси круті, її колір і посадка. Шортам ставлю лайк. Цей принт в полосочку делікатно виглядає. Під різні чоботи і осінні сапожки має бути класно. Але варто враховувати, що вони все ж таки класичні. А от кардиган повний провал. Він ще новий, а вже покашлачений. То страшно уявити, що з ним буде далі. Ви поки підпишіться, бо в мене огляди магазинів щодня. А я вам показую ідеальні бежеві джинси з поясом, натхненним брендом Chloe, і бомбер – це просто абсолютно мій стиль.